Доброго дня, дорогі рукодільниці! Мене звати Svitlana Litvinchuk, я майстер-фелтмейкер, працюю з вовною та створюю одяг та аксесуари. Це моя улюблена та основна робота. І вже певний досвід дозволив мені підготувати майстер-клас. Я знаю, що багато хто з вас вже пробує валяти, пробує працювати з вовною, але ще побоюється робити плечові вироби. Ось саме для таких дівчат оцей майстер-клас і розрахований. Чотири відеоуроки, в яких я досконало показую весь процес від підбору матеріалів. Також показую, як розрахувати усадку шерсті, показую, як створити шаблон, як використати свої необхідні вам мірки. Також покажу вам, як правильно розкладати шерсть для цього виробу, як роблю це я. Я свій процес показую. Також покажу вам, як валяти, як добитися ефекту необхідного нам, фінішну обробку. Також я навчу вас, як можна працювати з віброшліфувальною машиною та без віброшліфувальної, якщо у вас її немає. Ви навчитесь працювати з тканиною, з пряжею, з вовною. У вас не буде страху перед плечовим виробом та чи правильно ви розрахуєте шаблон. Я вам покажу всі тонкощі і в процесі роботи розповім якісь певні нюанси, які я використовую, якісь напрацювання свої розповім і передам вам. Також, коли ви отримаєте майстер-клас, ви отримуєте мою допомогу і мій зворотній зв'язок. Тобто ми з вами зможемо спілкуватися. Я є на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб-каналі, так що, будь ласка, пишіть, цікавтеся, купуйте майстер-клас, валяйте чудовий виріб, нехай у вас все вийде. І бажаю вам великого натхнення та дуже великого задоволення від творчості.